Друзі, щасливий грибник вітає вас на своєму каналі. Сьогодні тринадцяте липня. <clears throat> Я знову на Шурдинському перевалі. В суботу ми трошки тут, як кажуть, у нас трафили і вирішили піти серед тижня. Вчора було тут, були друзі, і вони тут бачили багато грибників, як мінімум чотири машини, але все рівно ми приїхали. Гриб повинен вже рости. Ми надіємося, що ми знайдемо. І вже я знайшов три молоденькі грибочки. А ви підписуйтеся на канал, переглядайте. Я бажаю вам всім добра, злагоди, любові, миру над головою. Нехай Божа ласка від вас не відступиться. Переглядайте, насолоджуйтеся отакими грибочками. Починаю показувати. Ось покажу вам трошки краєвиди. Там внизу село Фошки. От, красота. І ось маємо першого красення. Вірніше, це вже третій, бо спершу я знайшов отут на горі двох. Може, комусь цікаво, чого я не беру свій кошик чарівний. Непрактично по хащах. Я його поломлю геть. А він дорогий. От дивіться. Ще два молоденькі. Закриваю. От. Минулого разу так вони глибоко ростуть, хоча у лісі волога є. Минулого разу вони були чомусь так глибоко, я їх так тяжко виривав. Ну, ось три перші. О, бачу, там ще четвертий. А цей. О, тут не один. Це я згори спускався і не бачив. Ось. Це четвертий.
А тут усе п'ятого маємо. Це мені починає подобатися. Минулого разу я спішив, бо то був вечір. Я їх не чистив. Я так жалів вдома, що я їх не чистив. Тому що все в грязі, в болоті, вони вологі, вимазалися. І ось таких п'ять перших є. Дякую Богу. Бачу, друзі, чергового, чергового красеня. Це вже чуть не впав. Це вже великий. Такий. Ось. Гарний, повинен бути чистенький. Пари не бачу. Подивитися. Добре, можливо, десь є. Поки що не бачу. Сьогодні багато конкурентів. Разом з нами зайшли до лісу ще четверо. Але я впевнений, що всім хватить, тому що про це дбає Господь. Якби він залишив усе нам, ого, ми би, напевно, ні з ким не поділилися. Але Господь добрий і тому всім дає хорошою утрясеною мірою. Слава Богу! Знову я знайшов, друзі, грибочка, щось там колись знаходив там в афинах, понизу, в тих бур'янах. А зараз нема. А ось вище є. Такий красень. Бачите, який красючок. Тільки один. Нічого, ми ще пошукаємо. Можливо, і знайдемо. І ось знову знахідка. Хотів підняти цю колоду, але не зміг і пішов у бік. Гарні. Поки що грибочки всі молоді. Гарні.
Слава Богу. Ще один грибочок. Бачу наверху, молоденький. Тут бачу якусь кучку. Тоже молоденький. І отут щось я бачу. Бачите, так? Тут він загнив уже. Немає більше кучок. Ну нічого, два, до двох, до трьох і буде багато. Ось, друзі, недалеко від дороги. Ось дорога п'ять метрів. І такий гарний. Оце красень. Дорослий, не маленький. Гарний грибочок. Як осінній, коричневий. Це, як я, друзі, говорив, конкурентів багато, але й грибів багато. І гарні гриби. Дивіться, який чергового красення я знайшов. Оце теж гарнесенький такий. Свіжесенький, білесенький. Істинний білий гриб. А тут ще є один. Ще такий з-під кореня, десь він росте молодесенький. Вибираємо. О, маленька бочечка. Отаких два. Тут ще буде, ми зараз пошукаємо. Бачу, друзі, знову два грибочки. Тут один. Тут ще бачу один. Тут маціпосенькі такі. Ми їх не будемо брати. Тут більше нема. Поки що цього беремо зразу. Йдемо до цих. Цих беремо. Оце гарні. Оце бочечки такі. Ось. Тут ще один. Три. І тут ще бачу. Четвертий. Грибочки всі молоденькі.
І треба ще добре тут подивитися. Тут може ще бути. Це, як би сказати, грибниця, котру я знаю. Я не випадково сюди прийшов, бо я тут уже багато разів знаходив. Конкуренти десь повалили вверх. Буду зараз їх доганяти. Більше не бачу, але отамо я одного разу знаходив. Теж є конкретне місце, йду подивлюся зразу. Під цим, під цією великою ялиною. Я вже знаходив колись. І сюди на цім підйомі. Одного разу я звідти піднімався. А зараз не буду опускатися, бо тяжко буде підніматися мені до гори. А я ще маю багато локацій пройти там, де я знаю, що вони можуть бути. Отут я знаходив. На жаль, на цей раз тут нічого немає. Ні тут, ні поблизу не бачу. Добре, дякувати Богові за ці, що є. Сьогодні, напевно, буде гриб молодий. Минулого разу в суботу, як я був, я сюди не заходив, не знаю, Сергій заходив чи ні. Він теж знає це місце. Можливо, вони ще були маленькі-маленькі. Тепер підросли. Добре. Чистимо і йдемо. О, бачите, ще одного на мариновку знайшов. І того маємо п'ять штучок, слава Богу.
Знову є, друзі, чергові грибочки. Так ледве він щось виглядає. Але гарний. Бачите? Та бомбочка. І він не один, він має тут хорошого напарника. Ось такі два красені. Дивіться, друзі, яку я трапив красу. Дивіться. Дивіться. Оце риба. І це, ну, або я не бачив. Ну, в суботу я тут був і я їх не знайшов. І він не один, тут є ще один. Бачите, які два. І ще є. Цей молоденький. Фу, не маю сили вирвати. Ви представляєте собі? О, вирвав. Ось такі три красунчики. Чуть-чуть нижче спустився від тої лиси, бачите, я коріння щас. І дивіться, що тут. Що тут робиться. Один, два, три, чотири, п'ять. Оце гарненьке. Оце я попав, друзі. І це не все. Тут ще один є. Може, мішком ще накрив. Ні, мішком не накрив. Але тут ще один є. І це мухомор. Це класно. Це супер. Це Бог благословив мене такими грибочками. Слава йому, нехай прибуде. Друзі, це просто неймовірно. Ну дивіться, ну яке це гарне. Дивіться. Дивіться. Але я кажу, вони якось так ростуть, що я ніж там лишив. Дуже тяжко їх виривати. Вибачаюся за зйомку, бо мучуся і погано знімаю. Буду старатися краще. Нема тут більше. Поки що не бачу. Тут є два. Але це не все.
То моховичок. Сюди більше нічого не видно. Йдемо сюди. Тут ще в мене є знахідка. Ось. Гарненький. А тут я не знаю, хто його вирвав і залишив. І він вже підсох. Ну а тут взагалі бомба. Бомбезний такий, дивіться. Чистенький. І тут я щось бачу. А, це, це просто коря. А тут дивіться. Якби тоді я добре подивився, то він був нормальніший. Ну тепер він тут буде собі насіватися. Все, напевно, більше тут немає. Все перевірив, чистимо і йдемо далі. З цієї грибниці маємо п'ять таких грибочків. Ще один, друзі, просто неймовірний красень. Дивіться. Дивіться, який. Слава Богу. Дивіться, друзі, що за красень я знайшов. Дивіться. З того боку, вони тут під цим деревом люблять. З того боку я пройшов от з того і не бачу. А зайшов знизу, а вони тут є. Дивіться. Які гарні. Десь під кореня росте. Два такі красючки, слава Богу. І знову, друзі, бомба ракета. Дивіться. Твердий такий. Просто вищий пілотаж.
Друзі, заліз я під такі дві ялині. Вірніше три. От дві з цього боку, одна з цього боку. Це місце пам'ятаю. І знайшов я тут грибочків. Але як я їх маю достати, я не знаю. Зараз я вам покажу. От один тут, тут другий, отут третій. А ось там далеко під деревом. Як я маю їх доставати, там, мені здається, аж три штучки. Ну, ми достанемо. Ми ж їх не лишимо, щоб вони переросли і пропали. Добре, друзі. Я не буду показувати, як я достаю. Забув зменшити. Іду я доставати. Довго, друзі, я ходив безрезультатно. І ось нарешті є результат. Отакий. Раз. І тут другий. Дивіться, які красунчики. А це красень. Друзі, отакий великий ліс. І такий великий гриб. Оце гарний. Чистенький слимак. Ти свою місію зробив. Тепер я буду робити. Отако.
Прийшов я, друзі, на грибницю. По всьому видно, що тут хтось ходив, бо повно перевернутих польських, але залишився і мій, ради котрого я йшов. І, і ще який красень. Що тут ще казати? Ну, друзі, оце я трафив. Оце я трафив, дивіться. Дивіться, яка краса. Шедевр. І знову знахідка, і знову гарний. Борсучок. Друзі, поміняли ми локацію. І от на новій локації новий гриб. Отакий.